Something to buy the but the yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah. Set the ba da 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 ba da da. Boy, yeah. Da ya ba ya ba ya. Sunlight that always stays. Dinner by the water.
В чому різниця між оприскувачем Леміра трьохлітровому Літолан три літра преміум та Літолан трьохлітровий звичайний?
Так, основні відмінності. Розпилювач латунний у нас іде з регулюванням розпилу, тобто струя або туман. Накачування. Також тут присутнє на курку фіксування для зручності. Пластик первинний. Якщо в порівнянні з преміум моделлю, вони корпус однаковий, але блоки різні. Як ми вже бачимо, тут більш серйозна форсунка стоїть з регулюванням. Пластик більш, більш товстий. Тут вже присутній клапан. Ось він для стравлювання повітря. Насос для накачування вже тут більш об'ємний, що дає змогу більше захоплювати повітря. Також тут більш масивна ручка, більш зручна. Також є фіксатор на курку. Тобто от наглядно в порівнянні ось так вони між собою відрізняються. Якщо брати оприскувач Леміра, тут колба йде порівняно з цими двома більш товща, воно також виконано з первичного матеріалу. Сам блок форсунка пластикова, також з регулюванням іде. По насосу накачування такий по жорсткості, як і в преміум. Курочок звичайний, без фіксування. Ручка більш бюджетний варіант. Також присутній збоку клапан для стравлювання повітря. Тобто, що ми маємо? В цьому і в цьому оприскувачі присутні клапани для стравлення повітря. В стандартній моделі Літолана вони відсутні. Також до переваг можна віднести Леміри. Це комплектація з кожним оприскувачем іде. Ось така. В неї входить турбінка, розпилювач, втулка, три кільця по розміру різні і клапан.
Також в паспорті вказана вся більш детальна характеристика, технічні дані, загальні вказівки, умови експлуатації. Також вказано, що де і з яких частин складається оприскувач. Також є от, можливі несправності і методи їх ліквідування. Також все більш детально розписано. Значить так, до вашої уваги в роботі оприскувач три літри пневматичний Літолан. Ось таке розпилення в нього. Потім йде Літолан преміум. Підкачати потрібно. Ось таке розпилення, це максимальне і на струйку. І оприскувач торгової марки Леміра. Трошки підкрутилось. Перший фон. Так, тут фіксатора нема. Ось так вони працюють. Як ми бачимо, тут струйка сама така активна і більш широка, ніж цих двох. Хоча це бюджетна модель. Самі головні аспекти. Плюси, так сказати, і мінуси. По плюсам латунний розприскувач, більш надійний. Фіксація. До мінусів, ну як можна сказати мінусів, до менш переважний з тими двома. Тут верх більш простий, більш тонша насосна трубка для накачування. Але до плюсів також можна розпилення віднести, воно більш кут більший захвачує. По преміуму, по плюсам тут більш об'ємний, якісніший пластик. Ну, розпилення ви вже бачили. І також присутній клапан стравлювання повітря. Тут він відсутній. Тобто тут, поки не викачаєш повністю все повітря, не так просто буде відкрутити його. Тут ставлюєш клапан ось. І по Лемірі, по плюсам, то що ми говорили, корпус, якість пластику десь на рівні з цим і з цим. Е, також присутній клапан стравлювання. Розпилення вже було в відео ми не показували.